Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Військовий записав звернення до українців. Відео в оригіналі.
Для тих, хто мастурбує на втрати росіян, повідомляю, що їх мобілізаційний резерв приблизно 25 мільйонів осіб. За півтора роки військові ліквідували приблизно 250 тисяч окупантів, тобто 1%. А тому перше, в окопах від цього їх менше не стало. І друге, як людина, яка в університеті склала 4 іспита з вищої математики, я провів розрахунки і хочу вам повідомити, що при збереженні поточної тенденції для того, щоб знищити хоча б 10% живої сили ворога, нам знадобиться років 15. Можете продовжувати самозадоволення. Тепер про головне. Що з тим всім робити? Я думав розписати тут цілу програму та в процесі зрозумів, що в ній не буде жодного сенсу, поки ми не зробимо головне, а саме поки ми не об'єднаємо наші зусилля. Тому звертаюсь до притомних, свідомих, відповідальних українців та українок. Перефразую цитату дослідника Арктики Роберта Суона. Найбільша загроза нашій країні – це віра в те, що хтось крім тебе врятує її. Час кожному з нас усвідомити особисту відповідальність за долю нашого спільного дому. Окремо звертаюсь до журналістів, громадських активістів, блогерів, волонтерів та інших лідерів громадської думки, які займаються проблемами суспільства. Впевнений, що ви розумні люди та усвідомлюєте, що ті проблеми, про які ви говорите на сторінках ваших медій та відео на ваших каналах, не тільки віддаляють нас від перемоги, а можуть привести й до поразки та фактично до зради всіх тих потужних людей, які віддавали та кожен день продовжують віддавати своє здоров'я та життя в цій війні. Немає часу чекати закінчення військового стану. Сконсолідуйте суспільство. Вас дивляться, читають і слухають мільйони. Зробіть умовну профспілку українського народу з метою вимоги вирішення питань, які не терплять відтермінування. Тому що ми й надалі будемо мати мільярдні крадіжки на війську кожного тижня, суворі догани військовим за вирішення проблем, які в перспективі могли коштувати життя тисячам наших захисників.
Мене також дуже видрачила ця історія звіту Ганни Маляр про те, що в нас все класно в фронтовій медицині, в нас дотримується золота година, а це про ці 8 годин, да? Це 8 золотих годин. Можливо, так? Да, звісно. У нас цілих 8 золотих годин, у нас евакуація. Ну, можемо цим пишатися? Не можемо. Ну, не можемо. Чи можемо на це якось вплинути? Де ми можемо скоротити її до 2, 3? Ну, години ми не можемо забезпечити.
У нас все погано у фронтовій медицині, вона тримається всупереч, да? А не завдяки. І це теж наша реальність.
Та абсолютну маячню в усіх гілках влади, яка знижує або вповільнює міжнародну допомогу. Навряд чи хтось має велике бажання допомагати народу, демократично обрані керівники якого часто поводять себе як брехливі, хамовиті, жадібні, крадійковаті істоти. Всі ці проблеми прямо або опосередковано збільшують кількість загиблих, як військових, так і цивільних. Знаю, що мітинги зараз заборонені, та громадська організація з декількома сотнями тисяч активних учасників може змінити все. Адже організований конструктивний гнів навряд чи вийде ігнорувати, а от навіть мільйони окремих палаючих дуб ігнорувати максимально просто. Головне робити вигляд, що все під контролем, та кожен день розповідати казочки про волю та неминучу перемогу.
В той же час американці кивають на Зеленського та зазначають, він повинен вирішувати, коли закінчиться війна, слухаючи український народ. Україна на чолі з президентом Зеленським має сама вирішувати хід подальшої стратегії у протистоянні агресії РФ, а також чи готова вона вести дипломатичні переговори з Путіним про мир та на яких умовах. Про це заявив представник Білого дому Джон Кірбі, відповідаючи на запитання, чи не пора Україні подумати про переговори з Російською Федерацією з огляду на те, що Конгрес не може ухвалити нову допомогу. Кірбі зазначив, що президент Зеленський має визначити, як і коли закінчиться ця війна, а також чи готова Україна вести переговори з РФ про мир. Україна на чолі з президентом Зеленським має сама вирішувати хід подальшої стратегії протистояння агресії РФ, а також чи готова вона вести дипломатичні переговори з Путіним про мир та на яких умовах. Про це заявив представник Білого дому Джон Кірбі. Відповідаючи на запитання, чи не пора Україні подумати про переговори з РФ з огляду на те, що Конгрес не може ухвалити допомогу, Кірбі зазначив, що президент Зеленський має визначити, як і коли закінчиться війна, а також чи готова Україна вести переговори з РФ про мир. Ви будете абсолютно незадоволені моєю відповіддю. Президент Зеленський має визначити, як і коли закінчиться ця війна, а також на яких умовах він готовий вести переговори з Путіним, сказав координатор Ради нацбезпеки Білого дому. Перед Україною залишається загроза масованої присутності російських військ, і їхня кількість лише збільшується, оскільки Кремль набирає все більше нових людей, готових іти наступом на Україну. Вони, ймовірно, не збираються просто сидіти на оборонних позиціях впродовж усієї зими, додав представник адміністрації США Кірбі. Зауважив, що українська сторона зі свого боку прагне отримати більше можливостей не лише для того, щоб захищатися, але і йти у наступ. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.